Об'єднане свято День працівників сільського господарства України та Міжнародний день студента провели на базі Рогатинського аграрного фахового коледжу сімнадцятого листопада. Місцевий навчальний заклад дотичний до обидвох свят, адже студенти коледжу – майбутні фахівці аграрної галузі. Декан Рогатинський отець Дмитро Бігун благословив урочистість. Представники влади, кращі аграрії та студенти поклали квіти до каплички Богородиці та пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні на подвір'ї коледжу. Хвилиною мовчання вшанували випускників Рогатинського аграрного фахового коледжу та усіх героїв України, чиї життя обірвала ця жорстока війна. Роботу аграріїв в умовах війни можна прирівняти до подвигу, коли під час бомбардувань вони продовжують збирати врожаї, рятують худобу і, незважаючи на великий ризик, продовжують свою працю. Тому нині щирі слова вдячності їм, воякам фронту продовольчої безпеки держави. Наші аграрії не тільки годують країну, вони безперестанно волонтерять, забезпечуючи харчами армію та мешканців фронтових зон. До теперішніх і майбутніх працівників сільського господарства звернувся директор коледжу, депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів.
Ніколи в житті нас не зламають, тому що студентська молодь найсильніша. Вона знає, як захистити свою країну. Вона знає, ніколи не зламати їх. Дорогі мої студенти, я дякую вам за ту роботу, яку ви сьогодні робите. Я хочу сьогодні подякувати фермерам, де ви сьогодні в них працюєте. І сьогодні наш навчальний заклад, ми гордимося тим, що більше тридцяти студентів вже працюють на фермерських господарствах на дуальній системі освіти. Це згідно наказу Міністерства освіти. Це приємно чути, що ви сьогодні працюєте на своєму фронті. Ви допомагаєте аграрникам, бо ви майбутні є теж фермери. І важко сьогодні говорити, коли наша земля устелена мінами, бомбами, але фермери не зупиняються. Вони їдуть у поле, щоб годувати світ.
Від імені очільника громади Сергія Насалика винуватців свята привітав заступник міського голови Володимир Штогрин.
Направду живемо в дуже непростий час, час війни, але люди тої професії, яку ми вшановуємо сьогодні, вони і в час війни, і в мирний час завжди потребують подяки.
Ви чули про те, що наша держава на сьогодні є лідером в світовій економіці, коли ми бачимо, коли збираються лідери величезних держав, то завжди стоїть на терезах і перемога в війні, і продовольча безпека. Тобто те, що вирощують наші аграрії, сьогодні направду є в світі рятунком від голоду. З декількох причин сьогодні об'єднано свята, свято Дня студента і е, те свято, яке ми будемо святкувати в неділю, День працівника сільського господарства, бо оскільки у вас правда називається Державний аграрний фаховий коледж. Тобто фаховий коледж, який вчить майбутніх працівників сільського господарства. Я хотів всім вам побажати найперше людського здоров'я, мирного неба, і ми всі молимося і всі бажаємо, щоб війна якнайскоріше закінчилася.
Слово мали і численні гості свята. На церемонії нагородження вшанували найдостойніших. За зміцнення обороноздатності держави подяку одержав директор коледжу Ігор Тринів. Відтак грамоти від міського голови Сергія Насалика були вручені аграріям громади, викладачам та студентам коледжу. Не слід забувати, що студенти – одна із найактивніших частин суспільства. За свідому громадянську позицію та успішне навчання кращі студенти одержали грошові винагороди від депутата обласної ради Ігоря Триніва, від товариства з обмеженою відповідальністю Trade Forest Group, від голови наглядової ради коледжу, депутата міської ради Ігоря Третяка та від ветеринарної клініки «Добродій». Під час свята був проведений і благодійний ярмарок. Вдалося зібрати шість тисяч сто чотирнадцять гривень для потреб Збройних сил України. Війна не зламала нас, а зробила тільки сильнішими. Українці продовжують орати землю і вирощувати хліб, навчати і навчатися, бо ми – нація нескорених.